Згадав ще одну історію про автомобілі. Колись я жив в, в районі, на районі Таїрова, це в місті Одеса знаходиться, і там багато багатоповерхівок, і як завжди в таких місцях є проблеми з парковкою. Було це майже там років, майже двадцять років <laughs> тому, дуже давно. Так от, історія така: там була парковка, дуже мало місця, тому коли ти залишаєш автомобіль, то ти залишаєш і автомобіль, і ключ, і оці охоронці, коли там, наприклад, хтось приїжджає, хтось раніше, хтось пізніше, вони беруть ключ від твого автомобіля, переганяють його на місці парковки, десь ставлять так, щоб можна було потім виїхати. І якось навіть тоді чомусь не було думок, <laughs> як це так, ти залишаєш ключ від автомобіля, автомобіль, і вони ще їздять по парковці. Тобто в них там був такий шкафчик, відкриваєш, а там висить всі ключі від всіх автомобілів. Але виходу не було ніякого, або ставити десь біля дому на вулиці, а там райончик такий собі, вночі могло статися з автомобілем все, що хочеш, і все, що можливо і неможливо. Тому був такий вибір: або ти ставиш біля дому без охорони, без нічого, або під охороною, але залишаєш і автомобіль, і ключ відкритий, і вони там його переганяють. І все було добре, на диво, ніколи ніяких не було моментів. Ось така історія.